Ну ось, ми закінчили в'язати шістнадцятий ряд. Так? І тепер будемо в'язати обв'язку. Для того, щоб зв'язати обв'язку, я вибрала ось такі два кольори. Світліший і темніший. Мені подобається, коли вони так гармонують між собою. І зараз будемо в'язати листочки. Листочки. Зараз приєднаємося, робимо петельку. Так, зробили. Приєднаємося до в'язання і починаємо в'язати обв'язку. Ну, в будь-якому місці не суттєво. Так, приєднуємося, пров'язую стовпчик без накида, от приєдналися. Далі ми будемо в'язати от такі листочки. Потім будуть іще квіточки. <laughs> Дивіться, вибрала два кольори, і мені здається, що так воно навіть аж якось сяйво появляється. Один колір світліший, другий темніший. Але ви на свій розсуд берете, можна брати одинакові. Не тому, що в мене не вистачило нитки, я спеціально так зробила. Мені так подобається. Ну, почали. От ми прив'язалися, в'яжемо три повітряні петлі. Так, дуже уважненько дивіться. Три повітряні петлі. Я приберу, щоб було видніше. Три повітряні петлі. Далі три накиди. Дивіться, обкрутила, зробила три накиди. І пров'язуємо стовпчик з трьома накидами в третю петлю. Дивіться, один, два, три. Так, витягую ниточку. Далі перший накид пров'язали, потім другий накид, потім третій накид, ниточка розслоїлась, третій накид і дві петлі разом. От дивіться, пров'язали стовпчик з трьома накидами. Після цього в'яжемо дві петлі підйому і от сюди, в оцю арочку, в'яжемо ще сім стовпчиків з одним накидом. Один, Два, три, чотири, п'ять, шість, притримуйте, щоб було зручно, і сім. Нічого важкого немає, не бійтеся. Сім. Прив'язали сім, дивіться. Тепер відлічуємо, оце у нас та петля, в яку ми в'язали, приєднувалися. Один, два, три, в третю, дивіться, в третю в'яжемо стовпчик без накида. Тобто ми от приєднали. Відрахували від тієї, де було приєднання. один, два, три, в третю. Так, далі в'яжемо чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Пропускаємо одну петлю і в другу прив'язуємось. Стовпчик без накида. Так, от така петелька у нас получилась. Оце такий рапорт. Далі знову спочатку, так як ми ось тут робили, три повітряних петлі. Один, два, три. Так, є. Далі три накиди. В третю петлю один, два, три. В третю петлю пров'язуємо стовпчик з трьома накидами. Так. І дві разом. Пров'язали. Арка получилась. Тепер дві петлі підйому і сім стовпчиків з одним накидом. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Притримуйте пальчиком, щоб було зручно. Сім. Так, сім. Тепер в третю петлю один, два, три. Пров'язую стовпчик без накида. Приєднали цей листочок. Далі ми пров'язуємо чотири повітряні петлі, три, чотири. І пропускаємо один, одну петлю у другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накида. Тобто, знову ж таки, така арка получилась. Ну і так далі. Дивіться. От ми, у нас отрималось у нас два листочки такі. От сюди, оцю арочку, ми будемо прив'язувати квітку з пелюсточками. Ну, будь-якого кольору можете вибрати. У мене буде рожева. Ну, дов'яжете до кінця ряду, потім зустрінемось. Дивіться, у мене от вже є зв'язаний ряд з листочками. Бачите? Ось така вийшла серветочка. Трошки далі, щоб уся помістилась. Так, от дивіться, листочки по всій довжині. Ось тут я приєднувалась, дивіться, приєднувалася, знову ж таки, от сюди. Зв'язала цю арочку і сюди приєдналась. Потім цей хвостик ми сховаємо на тій стороні. Як його сховати, мабуть, знаєте вже. Ось у мене тут був початок, ось кінець. Можемо голочку зарядити, як дуже такі знатні в'язальщиці роблять голочкою, але я крючком. Так.
Непомітно буде. Це ж виворіт. Так, а ще можна отак. Акуратненько обрізаємо ножницями. Можна ниточки зв'язати між собою. Так, є. Наступний наш крок. Наступний крок у нас буде вив'язування квіточки. Ну, квіточку я буду в'язати от таку рожеву. Можна червоненьку, як, яку бажаєте. Мені схотілося таку. Знову ж таки, ниточка у мене дві нитки йде. Робимо петельку, обкрутили, пров'язали, підтягли. Так, зробили петельку, знімаю. І дивіться, квіточки у нас будуть ось такі. Дивіться, яка буде обв'язочка в готовому вигляді. О. Як таке чудо зв'язати? Мені подобається. Хочете більш